Гарбуз Хвалько. Василь Мельник. Біля тину на городі жив гарбуз. Круглоголовий, мов м'яч. Ноги мав довгі, руки ще довші. На голові чубик коротенький. Якось проснувся він уранці з-під росяної пелени туману, що на ніч нею вкрився, та мовив до сонця. Позолоти мене, ми з тобою наче родичі. Я круглий, ти кругле, ти по небу ходиш, я по землі. Позолотило сонце голову гарбузову. Глянув той у росяне люстерко, заспівав з радощів. Я гарбуз непростий, я гарбуз золотий, я живу, не тужу, я із сонечком дружу. Викотився гарбуз з-під тину на грядки, вдруге свою пісню заспівав. Дивиться, там огірки в рядок поставали й наче посміхаються з нього. Чи не чули мою пісню? Запитав гордовито гарбуз. Живенько мені стежку давайте. Сонце я мушу перегнати до вечора, аби найдужчим у світі стати. Ось тинь перелізу, а там... Захвилювалися огірки зеленці. Дивись, ти не поламаєш, та боки свої намнеш. Не послухався гарбузисько, на тинь забрався. Лоба наморщив, чубика причесав, хвоста бубликом закрутив та й почав по тину пританцьовувати. В цей час теплий дощ почав сіятися. Зраділи дощикові огірки. Тільки гарбузові не до втіхи. Чого радієте? Дощеві? Чи, може, насміхаєтеся з мене? Розклав свої лопухи й почав дощові краплини збирати. Весь дощ вип'ю сам, нікому й крапельки не дам. П'є гарбуз і ніяк напитися не може. На діжку став схожим головань. Егей, сонце, ви, огірки зеленці, всі дивіться на мене. Перестав сіятися теплий дощ. За хмарини усміхнене сонце виглянуло. Гарбуз тим часом розхитав тин. Той аж поскрипує. Дивіться та вчіться, так гопака танцювати, сказав гарбуз і підстрибнув. Ковзнувся та полетів до землі.
Сонце з високості нахилилося. Огірки зеленці зі сміху по грядках почали кататися. Гарбуз добру гулю на своєму лобі набив. Соромно йому стало, й голову свою у лопухи заховав. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.